Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Ми продовжуємо з вами вивчення курсу хімії одинадцятого класу, і сьогодні ми з вами повторюємо і поглиблюємо знання з теми хімічний зв'язок. Що таке хімічний зв'язок, чому він утворюється і які види є хімічного зв'язку, ми з вами проходили в курсі восьмого класу. Зараз ми з вами повторимо, що таке хімічний зв'язок і як він утворюється. Хімічний зв'язок поділяється на різні види. Це ковалентний зв'язок, який в свою чергу може бути полярним і неполярним, йонний зв'язок і металичний зв'язок. Сьогодні на уроці ми з вами більш ретельно поговоримо про ковалентний хімічний зв'язок. Всі хімічні елементи, крім інертних газів, мають на своєму зовнішньому рівні незавершену кількість електронів. Ну, наприклад, ми з вами знаємо з курсу періодичної системи хімічних елементів з цієї теми, що металичні елементи, які, так, на, які, такі як натрій, магній, алюміній, мають, це металичні елементи, і вони на зовнішньому рівні мають від одного до трьох електронів. Всі хімічні елементи, які відносяться до металів, до неметалів, наприклад, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, вони мають на зовнішньому рівні від чотирьох до семи електронів. І тільки інертні елементи мають вісім електронів на зовнішньому рівні, тобто їх зовнішній енергетичний рівень є завершений. Кожний хімічний елемент прагне до того, щоб у нього був стабільний стан, а стабільний стан хімічного елементу – це і є завершений енергетичний рівень. Тому в хімії існує правило октету. Це правило можна записати собі в зошит. Кожний хімічний елемент прагне до того, щоб зовнішній енергетичний рівень у нього був завершений. Завершений енергетичний рівень – це означає вісім електронів на цьому енергетичному рівні, на зовнішньому. Або для таких хімічних елементів, як гідроген і гелій, на зовнішньому рівні може бути буде два електрони, тому що у них взагалі тільки один енергетичний рівень, і там може максимально знаходитись на першому рівні два електрони. Атоми металичних елементів, вони прагнуть до того, щоб у нього на зовнішньому рівні було також завершене число електронів, але так як у них маленька кількість електронів на зовнішньому рівні, вони віддають ці електрони, і тоді у них завершений також буде останній рівень буде завершеним. І так, сьогодні на уроці ми з вами розберемо, як утворюється ковалентний зв'язок. Нагадаю вам, що ковалентний зв'язок – це зв'язок, який утворюється між неметаличними елементами. Ковалентний зв'язок. Давайте ми з вами розберемо, як, подивимось, як буде утворюватись ковалентний зв'язок між неметаличними елементами. Ну, для цього візьмемо найпростіший приклад – утворення молекули водню. З періодичної таблиці хімічних елементів ми з вами бачимо, що атом гідрогену має один енергетичний рівень, і на цьому енергетичному рівні знаходиться у нас єдиний електрон гідрогену. Електронна конфігурація атому гідрогену один ес один. Для утворення хімічного зв'язку з таким же атомом гідрогену зустрічається ще один атом гідрогену, у якого також на першому енергетичному рівні один електрон. В процесі утворення молекули водню у нас між атомами гідрогену утворюються сили притяжіння, і оці два електрони, вони об'єднуються в загальну електронну пару. Тобто два неспаровані електрони утворюють загальну електронну пару. Ця електронна пара в однаковій мірі належить як до одного, так і до другого атому гідрогену. Давайте подивимось, ну, трошки складніше, може для вас приклад, це утворення молекули азоту. Як відбувається утворення молекули азоту? Атом нітрогену на зовнішньому рівні містить п'ять електронів. З цих п'яти електронів три електрони будуть не спаровані, а два електрони будуть спаровані. Нагадую вам, щоб узнати кількість неспарованих електронів, треба від восьми відняти номер групи, в якій знаходиться хімічний елемент. І так, три неспарованих електрони від одного і другого атому нітрогену будуть утворювати спільні електронні пари. Подивіться, будь ласка, ось тут я вам намалювала, що у нас утворюється, отут у нас знаходиться пара електронів, які спаро-, не спаровані, вони належать до кожного атому гідрогену, а не спаровані електрони утворюють три електронних пари. Чому три електронних пари? Кожний неспарований електрон між собою утворює пару. Оці три спільних електронних пари однаково належать до всіх, до електронів від одного і другого атому нітрогену. Будь ласка, давайте з вами порахуємо. Ми на початку уроку сказали, що існує правило октету. Тобто при утворенні хімічного зв'язку хімічний елемент прагне, щоб на зовнішньому рівні було вісім електронів. Порахуємо два і шість. вісім електронів у одного атому нітрогену і вісім електронів у другого атому нітрогену. Ця формула називається електронною формулою. Якщо кожну пару електронів ми замінюємо на рисочку, ми з вами утворюємо формулу, яка називається структурною. І так, ми з вами розібрали, як утворюється ковалентний зв'язок між однаковими атомами хімічних елементів. В хімії існує таке поняття, як електронегативність. Що таке електронегативність? Запишіть, будь ласка. Електронегативність – це здатність хімічного елементу утворювати, приєднувати до себе спільні електронні пари. Електронегативність – це здатність хімічного елементу притягувати до себе спільні електронні пари. Електронегативністю займався вчений з прізвища його Полінг, і він е, поміряв цю електронегативність. Самим електронегативним елементом являється флуор, за ним йде оксиген, далі йде нітроген і так далі. Якщо подивитися за періодичною табличкою, подивіться, будь ласка, флуор, оксиген, нітроген, ці хімічні елементи, які мають найбільшу електронегативність, далі піде хлор і так далі. Давайте з вами подивимось, як утворюється хімічний зв'язок при утворенні е, між, між атомами гідрогену та хлору. Атом гідрогену має один електрон неспарований на зовнішньому рівні, атом хлору на зовнішньому рівні має сім електронів, і з цих семи електронів один неспарований. Нагадую, вісім мінус номер групи, в якій знаходиться хімічний елемент.
Між цими неспарованими електронами утворюється загальний спільна електронна пара, але так як у нас хлор має електронегативність більшу, він буде відтягувати на себе оцю спільну електронну пару. Тому він буде мати частковий негативний заряд, а гідроген буде мати частковий позитивний заряд. Тобто, так як електронегативність хімічних елементів різна, тут же утворюються часткові заряди. Такий зв'язок називається ковалентний неполярний. Там, де електронегативність однакова, зв'язок називається ковалентний полярний. Будь ласка, треба зробити конспект уроку. До наступних зустрічей.